Першим художником, який кинув виклик жорстокості канонічних правил християнського живопису середньовіччя, був Чимабуе, представник флорентійської школи. Він малював реалістично, з використанням світлотіні. Його робота «Христос осміяний» була продана на аукціоні за двадцять чотири мільйони євро у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Учень Чимабуе Джотто ді Бондоне, представник ще більш нового реалізму. Його інтерес до гуманізму змусив його дослідити напруженість між біблійною іконографією та повсякденним існуванням мирян. Він зробив мистецтво актуальним і відповідним життєвому досвіду тогочасного суспільства. Його фігури були наповнені емоційною якістю, якої раніше не було у високому мистецтві, тоді як його архітектурні налаштування були представлені відповідно до реальної тогочасної архітектури і оптичних законів пропорцій та перспективи. Тобто він використовував яркі кольори сучасних людей та створив ілюзію просторовості, тим самим зробив мистецтво сучасним. Джотто був першим художником з часів античності, який досяг широкої популярності попиту на його послуги з усієї Італії.